Цією карткою користуюся найчастіше взимку, тому що погода не дозволяє користуватися пішим ходом або велосипедом.
Майже 2 роки полтавець Сергій для оплати проїзду у тролейбусах та автобусах використовує транспортну картку.
Я придбав цю картку 2 липня 2022 року, і вона зручна тим, що я можу їздити з пересадкою на протязі 35 хвилин. Тобто на протязі цього часу я можу безкоштовно пересісти на інший тролейбус або комунальний автобус, або маршрутку, де є валідатор.
Нині увесь комунальний транспорт міста на 100% укомплектований мобільними валідаторами, розповів начальник міського транспортного відділу Сергій Гладких.
По-перше, це безпека дорожнього руху, тобто водій не відвлікається на видачу квитка. Друга зручність для громадян у виборі можливості форми оплати проїзду, тобто то ли это наличка, то ли это расчет банковской карткой или транспортной карткой. Максимальне підвищення прозорості, то есть фактически наданих послуг, то есть кількості перевезених пасажирів, як пільгової категорії, так і звичайних пасажирів.
Частіше розрахуються готівкою, але багато карточок, тих, що банківська молодь, яка найчастіше розраховується картками. Бувають люди, які попросять, що немає здачі.
Впровадженням безготівкової оплати проїзду у громадському транспорті Полтави займається компанія «Фарго Сістемс». Окрім банківських карт і пристроїв, розрахуватися через валідатори можна й транспортною карткою «Гаманець».
Проїзд за якою становить 9 гривень. Пересадка на протязі 35 хвилин безкоштовні. Поповнювати можна на точку продажу, це за адресою Гоголя 12, або ж через застосунки. І через термінали на вулиці також можна. Коштує сама картка 50 гривень. Поповнюєте на будь-яку суму, сума не згорає.
10 травня ввечері я не дочекався сьомого тролейбусу, який їде на інститут зв'язку, прямий тролейбус. Скористався кільцевим тролейбусом. Доїхав на ньому до Оцевуму. Заплатив 9 гривень з цієї картки. Потім на Оцевумі вийшов з цього тролейбусу, перейшов на зупинку «П'ята школа». І там сів на 12-й тролейбус. І також провалідував картку, і з неї не знялося нічого.
Не користуюсь, нема потреби. Якщо б, може б, там з пересадками, а так ні. Нема пересадок.
Зі слів Сергія Гладких, обладнали валідаторами і 80% приватного транспорту міста, а повністю забезпечити мають до кінця літа.
Користуються. За день бывает.
Користуються. За день буває до 70 білетів, 50-70 білетів, і це непогано. Телефонами, банківськими картками, а транспортними картками рідко, 3-4 білети може бути за увесь день.
3-4 билета может быть за весь день.
Транспорт весь перед виїздом встановлюється валідатор. Уже більше года. Оце 1% вам карточкою і 2% телефоном. От вам 3%. Полтава просто не развитый ще город, воно нікому не інтересно. Всі привикли до наличных денег і розчитуються наличными.
За словами Сергія Гладких, транспорт, обладнаний валідаторами, працює у всіх мікрорайонах міста. Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.